Три інциденти за десять днів.
Trois incidents en dix jours.
Польща, десяте вересня, близько двадцяти російських дронів перетнули кордон, порушивши повітряний простір.
Pologne, dix septembre, une vingtaine de drones russes qui franchissent la frontière qui violent l'espace aérien.
Румунія, чотирнадцяте вересня, російський дрон.
Roumanie, quatorze septembre, un drone russe. Estonie, dix-neuf septembre, trois avions de combat sont restés douze minutes dans le ciel estonien.
Естонія, дев'ятнадцяте вересня, три бойові літаки перебували дванадцять хвилин у небі Естонії.
L'OTAN n'a pas réagi.
НАТО не відреагувало. Як довго ми дозволятимемо таке?
D'abord, l'OTAN a réagi de manière proportionnée, mais à chaque fois en, par dénonçant, en convoquant des réunions de coordination telles qu'elles sont prévues par les textes, et en rehaussant sa posture de défense.
По-перше, НАТО реагувало пропорційно, але щоразу засуджуючи, скликаючи координаційні ради, як це передбачено документами, і підвищуючи рівень своєї оборонної позиції.
La France et le Royaume-Uni, par exemple, ont contribué en envoyant des Rafales pour part supplémentaire pour la, la police de l'air en Pologne.
Франція та Велика Британія, наприклад, зробили свій внесок. Ми, зі свого боку, відправили додаткові винищувачі «Рафаль» до повітряного патрулю.
Але чи достатньо цього, пане президенте?
Перед лицем цих провокацій
Непропорційна відповідь. Вам здавалося, що це була правильна відповідь?
Semblé être la bonne réponse. Ce sont des tests.
це випробування.
Euh, la question ne va pas ouvrir euh, le feu face à, face à cela.
Питання в тому, ми ж не відкриватимемо вогонь, тож перед цим викликом, по-перше, польський міністр про це згадує.
Donc, nous, ministre polonais l'évoque. Il l'évoque s'il y a à nouveau des Si vous me permettez, je le cite, Donald Tusk.
Він згадує про це, якщо знову будуть вторгнення. Дозвольте процитую Дональд Туск.
Il a dit que son pays est prêt à, à battre, à abattre sans sommation tout objet volant violant son territoire.
Він сказав, що його країна готова воювати, збивати без попередження будь-який літальний апарат, що порушує її територію.
Est-ce que vous le soutiendriez dans cette perspective?
Але чи ви підтримали б його в такій перспективі?
D'abord, ce qu'a dit à juste titre le Premier ministre, c'est que une nouvelle violation apparaissait.
Цілком справедливо. Прем'єр-міністр Туск сказав це на випадок, якщо з'являться нові порушення. Але перед цими випробуваннями, свого роду тестами на довіру, я вважаю, що наша колективна реакція була пропорційною.
Face à, à ces tests en quelque sorte de crédibilité, je pense que notre réaction collective, elle a été proportionnée.
Тепер цілком законно, що держави, які сьогодні вже зазнали удару, і всі інші будуть непоступливі.
Maintenant, il est tout à fait légitime que les États qui ont été aujourd'hui déjà touchés, et tous les autres, soient intraitables, et c'est ce que collectivement nous avons à être.
І саме такою ми маємо бути колективно.
Et